Головний тренер футбольного клубу Чайка Вадим Хохлов. Вадим Валерійович, прикро поступатися на останніх секундах поєдинку. Ваші враження про цей матч і чи задоволені ви діями своїх підопічних? Ну ми, в принципі, задоволені грою. Нас все влаштувало в першому таймі Трошечки більше володів ініціативою Тростянець. Якісна команда, хороший підбір футболістів, кваліфікований тренерський штаб, ну їм треба віддати належне. Вони дуже непогано виглядали в першому таймі, але в другому таймі я вважаю, що ми там за виключенням двох епізодів ми повністю переграли цю команду. Так, можливо, десь результат несправедливий, але справедливість це дуже суб'єктивна штука. Тому. З їхньої точки зору, можливо, і все закономірно, але все-таки я вважаю, що ми провели якісну гру. Ми виглядали достойно в кожній фазі гри, ми створили в принципі, достатньо моментів і перед тим пропущеним м'ячем ми могли самі вигравати цю перемогу. Тому ну, сьогодні нам удача не посміхнулася. Це не привід опускати руки. Ми будемо працювати наполегливо далі і йти до своєї мети. Скажіть, будь ласка, от якраз реалізація моментів, да, ви правильно сказали, що наприкінці поєдинку ви могли вигравати цей поєдинок і відсутність Глєба Венгера в сьогоднішньому поєдинку пару слів. Ну, Гліб розминався з командою. Він отримав ушкодження на розминці, тому ми провели заміну буквально перед початком матчу і одразу випустили. Максима Кудєліна він дуже якісно сьогодні відпрацював, тому в принципі ми не можемо сказати, що якось це вплинуло. Звичайно, другий нападник теж нам би не завадив би в цій грі, тому що все-таки десь, десь нам важкувато в останній третині з реалізацією, тому ну, це в принципі вплинуло. Ну, я не думаю, що це сильно вплинуло на гру, але... Овчарук Валентин теж забив м'яч свій сьогодні, тому в принципі так вийшло. Ми підлаштувались під ті обставини, які нас, ну, які нас не застали зненацька, тому нас була готова зразу заміна, тому ми його поміняли до гри. Перша поразка і загалом другий пропущений і третій пропущений м'яч від Тростенця. І взагалі в очному протистоянні проти Тростенця це перша поразка. Так, але тут треба розуміти, що Тростянець це клуб, який розвивається. От він вибрав послідовну, можливо, не таку швидку стратегію розвитку, але ми за ними от стежимо. Я, коли був футболістом, я в принципі пам'ятаю ці ігри з Тростянцем, і це був непоступливий колектив. Зараз вони більш-менш зігрались, вони просто знаходяться на іншому етапі розвитку, ніж ми. У нас зараз поки що ми тільки пробуємо, там, обираємо ще конфігурацію гравців. У них вже це зіграний готовий колектив. Який може вирішувати задачі. Тому сьогоднішня гра, ну, вони почали із позиції сили, і, в принципі, ми готувалися як на серйозну команду. Ця статистика вона ні про що не говорить. Це, так сказати, паперові розклади, які, в принципі, ну, не мають ніякого значення. Тобто починається 90 хвилин, і от в, саме на полі вирішується все інше, а там статистика зустрічей, ну вона. Можливо, цікава вболівальникам, але ми не можемо враховувати таке при підготовці до матчів. Дякую вам і бажаю успіхів. Дякую. Головний тренер футбольного клубу Тростанець Юрій Бакалов. Юрій Михайлович, вітаю вас з перемогою. По-перше, ваше враження про цей поєдинок і декілька слів загалом про. Поєдинок проти чайки. Ну, по-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам е за ту можливість, яку надають нам грати мені, да, і, е скажемо так, проводити той чемпіонат. Е ну, якщо б брати гру, ми знали, що буде важка гра не, да, мені, Дуже б негарно е команда виглядає в останніх турах. Я міду наш суперник набрав певний хід, і набирають очки. Є якісні футболісти, трошки вони підсилилися мені, на тому, тому налаштовували наших футболістів на важку. Мені. Таку гру не знаєте, на тому. Ну, ви бачите, сьогодні здобули перемогу, хоча я ж кажу, що та нервова кінцівка, да, і в одні ворота, і в інші були моменти. Я думаю, що ми, якщо б закрили і реалізували ту перевагу, яку мали в першому таймі, я маю маю по моментам, да, на пів моментам, то не було б тої кінцівки. Але з повагою до команди суперника команда грала до кінця, створила ми моменти, які нам. І я думаю, що у цієї команди, у нашого суперника, ми дуже гарне майбутнє. Ну, а ми будемо рухатися далі, ми будемо виправляти ті помилки, які допустили. Особливо багато було їх у другому таймі. Ну і рухатися треба далі. З приводу якраз реалізації моментів, ви сказали, що дуже багато моментів. Чого не вистачає? Чого не вистачає для реалізації цих моментів? Ну ви знаєте, це така абстрактна. Багато чого не вистачає, розумієте. У декого майстерності не вистачає, у декого хлоднокровці не вистачає, розумієте. Не тим, скажімо, треба розпорядитися, поставити останню крапку. Десь хтось пішить, десь на виконання. Тому, звичайно, ми працюємо над тими моментами. Хочеться не більше якості. дуже багато ми приділяємо увагу, якраз скажімо, тим компонентам в тренувальному процесі. Ну ще треба сказати, трошки можемо. Я розумію, що, може там не по темі, але ті трошки поле, яке вони трошки нам незнайоме. Це також зказується. Ми граємо на натуральному, на швидкому полі, розумієте, є полив, є на тому, тут трошки інша ситуація. Ну, це знову ж не відмазка, і тій, і тій ті команді так, поле однаково. Але все-таки ми трошки звикали певні моменти. Ну, Саме головне, будемо, я ще раз повторюсь, далі працювати і рухатися далі. Чи налаштовувались ви якось окремо на цей поєдинок, адже виходять. Зі статистики, чотири очних поєдинки, і е, в чотирьох поєдинках е, лише одна нічия проти суперника-Чайки. Ні, ну ми, скажімо так, знали статистику, знали, знаєте, колись вона закінчується. та статистика. І якщо брати загалом, то не тільки Чайкова у нас така статистика, розумієте. І десь, скажімо, ті моменти переломні, звичайно, хочеться рухатися вперед. А для того, щоб рухатися вперед, треба що? Треба перемоги, розумієте. Тому, і, звичайно, я ж кажу, налаштування було, і ви бачили, одна, і інша команда мені. була на по-справжньому ми така чоловіча гра, мені, знаєте, ніхто не хотів поступатися. Тому я ж кажу, що ми статистика. Статистика то гарна, але ми раді, що ми її трошки не зламали. Ми хочеться і далі статистику негативну для нас також ламати. І ще раз повторюсь, вже третій раз і рухатися далі. Дякую вам, вітаю вас перемогою і Дякую. бажаю успіху. Дякую.